На заході країни у вівторок, 23 серпня, синоптики очікують на хмарну погоду, а в Чернівцях, Тернополі, Львові та Івано-Франківську цього дня пройдуть дощі, подекуди з грозами. Температура коливатиметься від плюс 17 вночі до плюс 30 вдень. У середу дощ з грозою чекають Чернівці та Ужгород, а в Хмельницькому, Тернополі та Луцьку має бути ясно. На території решти областей регіону в цей день буде хмарно. Температура від плюс 17 до плюс 31 градусів Цельсія. Четвер, за прогнозами синоптиків, виявиться ясним та спекотним для всіх областей західного регіону. Вночі плюс 18, вдень плюс 31. Вівторок, 23 серпня, в північних та центральних областях країни буде переважно хмарним. Лише в Сумах та Чернігові цього дня має бути ясно. Температура в регіоні від нічних плюс 17 до плюс 31 вдень. Святковий день 24 серпня для всіх областей регіону, за прогнозами синоптиків, буде ясним та теплим. Температура повітря від плюс 18 до плюс 31 градусів. Четвер обіцяє бути ясним, теплим та спекотним для всіх областей регіону. Нічна температура плюс 18, денна плюс 31. На півдні у вівторок, 23 серпня, синоптики прогнозують безхмарну та дуже теплу погоду на території всього регіону. Найнижча температура плюс 20 вночі, найвища плюс 31 вдень. Середа для мешканців Херсону та Криму виявиться ясною, а для Миколаєва та Одеси навпаки – хмарною. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс 21 до плюс 31. Четвер, за очікуваннями синоптиків, буде переважно хмарним. Лише у Миколаєві цього дня має бути ясно. Нічна температура від плюс 22, денна до плюс 31. На сході країни у вівторок, 23 серпня, синоптики прогнозують ясний та спекотний день всім областям регіону. Температура від плюс 20 градусів вночі до плюс 33 вдень. Середа для мешканців регіону буде ясною та теплою. Лише ввечері на небосхилі з'являться хмаринки. Температура від плюс 22 до плюс 32 градусів Цельсія. Четвер, за прогнозами синоптиків, має бути ясним для Харківщини та Донеччини. Небо в решті областей регіону в цей день затягнуть хмари. Температура від 20 до 33 вище нуля.